Найпопулярніші тренування на моєму каналі – ось ці ранкові руханки на вісім хвилин. Тож я вирішила зробити серію подібних тренувань, щоб ви могли мати по руханці на кожен будній день. І вже наступні п'ять днів пропоную вам заряджатись разом. Мене звати Каріна, сьогодні я ваш тренер. Це п'ять днів ранкових руханок, день перший. Поїхали! Стаємо, ноги на ширині плечей, розподіліть вагу рівномірно на обидві ноги і зробіть глибокий вдих. Потягніться за руками вгору, так, наче ви хочете торкнутися стелі. І через сторону вниз видих, злегка. Згинаємось в грудному відділі ще раз вдих. Розгинаємось, витягуємось, у вас дуже рівна спина, ви як струна. І видих плавно. Зігнули прекрасно, підніміть голову і почнемо з такої майже шкільної програми. Тягнемось вухом до стелі, так, але ми не будемо класти голову вниз, ми будемо дуже плавно рухатись і витягуватись вухом вверх. Одна сторона, інша. Одна, інша. Тоді додамо перекат перед собою. Одним вухом потягнулись, перекат через центр, інше вухо назад, голову не закидаємо, рухаємось перед собою. Так. І приємне витяжіння створюємо по боковій частині шиї. Останній раз. Вже добре, перейдемо далі, почнемо прокручувати активно плечі назад. Активно я маю на увазі не швидко, а в великій амплітуді. Прям піднімаємо плечі, зводимо лопатки, опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Додамо згинання в грудному відділі. Ось тут я згинаюсь, розтягую лопатки. Ось тут я розгинаюсь, згинаюсь, розгинаюсь, згинаюсь, розгинаюсь. До цього руху додамо руки. Зігнулись, потягніться руками дуже добре вперед, розтягніть область між лопаток і на вдих. Я розгинаюсь, прокручую руки і видих, згинаюсь. Вдих. І видих. Вдих. Добре, активуємо грудний відділ ще раз. Залишимось тут. І таз на місці не рухається, однією рукою за іншу потягнули себе в бік. Так само в іншу сторону. Через верх. Одна рука за іншу, таз не рухається. Так само інша. Прекрасно вдих, витягнулись і видих. Відпускаємо руки. Поставте руки перед собою. Злегка призігніть коліна. Зафіксуйте таз і погляд перед собою. Ваш таз і голова не рухаються.
<clears throat> І почніть скручуватись за руками разом з ребрами, грудною кліткою в один бік, погляд прямо. Максимально закрутились, таз зафіксований. Відчули прям, що цей рух вимагає напруження. І поверніть ніс в інший бік. Це дуже добре розімне вам шию після сну. І тут три вдихи-видихи. Видих, ще більше руки і грудна клітка в одну сторону, ніс в іншу. Вдих, видих, ще більше закрутились. Вдих, видих, ще більше і відпустили. Так само інша сторона. Погляд прямо, таз зафіксований. Скручую не руки, да, а грудну клітку разом з руками. Тягнусь прямо туди за ліктем назад. І довертаю голову в протилежний бік. Три вдихи, видихи. Вдих, видих, ще сильніша скрутка. Вдих, видих, ще сильніша скрутка. Я сподіваюся, таз там у всіх на місці. І останній раз. І відпустили прекрасно, знов глибокий вдих. І плавний, спокійний видих. Тепер будемо переступ... розминати кульшові суглоби. Переступаємо, немов би через якийсь паркан назад і вертаємось вперед. Постарайтесь робити рух амплітудним, да? Високо і далеко крокую, і вертаємось. Я кажу, знаєте, ой, у сусіда гарні полуниці, підемо ворувати. Та ні, я ж прилічна людина, не піду. <laughs> Високий-високий паркан, переступили, передумали. Ще раз, переступили, передумали. Тепер ми ускладнимо трошки цей рух, я повернусь боком. Ви піднімаєте ногу, переступаєте, ставите її назад, ноги буквою Т, починаєте злегка присідати, протилежною рукою беретесь за стопу і докручуєтесь грудною кліткою за рукою. Наче тепер ви там з дерева хочете, щось переступили через паркан, але одна нога ще там, і ви з дерева щось хочете зірвати. Вдих і з видихом одним рухом вертаємось. Таких ще три. Переступаю, починаю сідати, берусь рукою, докручусь, потяглись. І одним рухом ще два. Переступаю, сідаю, берусь, берусь рукою, докрутились. І вертаюсь ще один раз. Переступили, присіли, взялись, закрутились, потяглись. І одним рухом, упс, вертаємось. Супер, інша нога, те саме. Спочатку просто переступаємо, такі, знаєте, думаємо, підемо ми <laughs> за той паркан чи не підемо. Але паркан високий, треба дуже високо підняти ногу. Переступаємо, вертаємось. Переступаємо, вертаємось ще раз, переступаємо. І з наступного руху ми додамо ось це присідання. Переступили, поставили ногу та буквою Т. Призігнули коліно, присіли, закрутились, взялись за коліно або за стегно і за іншою рукою Доскрутились. І одним рухом вертаємось. Ще три рази. Переступили, присіли, взялись рукою, закрутились. Оп, вертаємось. Ще переступили, сіли, закрутились. Та що ж таке? <laughs> Вертаємось ще раз. Переступаємо, присіли, закрутились, вертаємось. Прекрасно. Поставте ноги ширше плечі, розвернуті стопи, присідаємо і спираємось перед пліччями в стегна. Переносимо вагу з ноги на ногу, руками м'яко штовхаємо ноги назад. Переносимо вагу. Тоді підніміться на рівні руки, штовхаємо руками ноги в сторони, переносимо вагу з ноги на ногу. Є. Зупиніться в центрі і прокручуємо одне плече вниз. Яке плече вниз? Такою рукою ногу штовхаю назад. Закручую голову вверх. <clears throat> Добре скручуюсь в грудному відділі і штовхаю ноги в сторони. Не вставайте. Таз е, да, внизу. Так само вдих, видих. Закрутились в інший бік. Штовхаємо ноги в сторони. Ще по разу вдих. Закрутились одна сторона. Хороше скручування грудної клітки. Вдих, видих. Закрутились інша сторона. Тоді зупинились, поставили стопи паралельно та підкрутили, підняли таз назад, вирівняли коліна. За руками тягнемось вперед. Добре витягуємось і з видихом опускаємось вниз. Тягнемось руками від ніг вперед, якомога далі. Тоді зберіть ось так кисть лікоть, розслаблена шия. І порозхитуйте тулуб вправо-вліво. Ви як маятник годинника, та, то одні, до однієї ноги, то до іншої. Прекрасно, тоді зупиніться в центрі, поставте долоні на підлогу і почніть поступово збирати стопи. Чик-чик, зібрали стопи в центрі і потанцюйте колінами. Одне згинаємо, інше вирівнюємо. А, повернусь до вас. Одне згинаємо, інше вирівнюємо. Якщо важко, да, руки не виходять поставити, не страшно, будьте на своєму, на своїй висоті, там, де вам комфортно. Зупинились дві ноги, рів, ноги рівні. Видовжились вдих, з видихом підтягніть себе руками до ніг, зігніть коліна, потягніться круглою спиною від ніг. І вдих, з видихом плавно. Розкрутились коло плечима назад, права, ліва рука. Подякуйте собі.
Я дякую вам, що ви виконали цю зарядку разом зі мною. Напишіть в коментарях, як вам. Для розвитку каналу дуже важлива ваша підтримка, тож якщо сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. Якщо маєте час та бажання продовжити, спробуйте інші тренування з каналу. Якщо хочете системно тренуватись зі мною, в описі буде посилання на передзапис на мої курси. Ну а на сьогодні це все. Чекаю вас завтра. Ху-ху-ху!